2023 рік характеризується тим, що триває військовий стан, і це відповідно накладає свій відбиток і на процес розблокування податкових накладних. Зокрема, для платників податків та контролюючих органів зупиняється перебіг строків, визначених податковим законодавством, щодо строків подання пояснень та скарг на заблоковані податкові накладні. Так, для подання пояснень встановлений немаленький такий срок 365 днів, і він обраховується з того дня, коли ви отримали квитанцію про зупинення. Але на період дії правового режиму воєнного стану продовжено такі терміни. Також на подання скарги до ДПС України встановлений срок в 10 днів. Такий срок також продовжується на період дії воєнного стану. Загалом у 2023 році Кабінетом міністрів внесено досить таки багато змін у порядок з реєстрації податкових накладних. Зокрема, передбачено, що податкові накладні, розрахунки коригування сумою до 5000 ПДВ перестануть блокувати. Було змінені форми рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості та рішення про врахування або неврахування таблиці даних платника. Такі рішення стали більш інформативними. Податковий орган тепер зобов'язано зазначати не лише підставу прийняття рішення про відповідність критеріям ризиковості платника податку, але й інформацію, за якою це встановлено. Можна сказати, що платникам податків має стати трошки легше оскаржувати такі рішення контролюючих органів, адже вони б хоча б матимуть змогу зрозуміти, які саме аргументи та посилання податкового органу необхідно спростувати. Дуже важливим нововведенням є те, що у 2023 році дозволили доподавати додаткові документи до пояснень по податковим накладним і розрахункам коригування. Тобто, якщо, розглядаючи ваші пояснення, податкова вирішить, що ви якісь важливі документи не подали, ви отримуєте повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень та або документів, необхідних для розгляду питання прийняття комісією регіонального рівня рішення про реєстрацію податкової накладної або відповідно розрахунку коригування у реєстрі. І тільки вже після цього, якщо ви додаткові документи не подали або подали, але в недостатньому об'ємі, приймається рішення про відмову в реєстрації. Однак принципово прийняті у 2023 році зміни є косметичними та проблему з податковими накладними не вирішують. Без змін у підході податкових органів до цього питання блокування податкових накладних все одно лишається масовим явищем, а суд залишається найбільш ефективним механізмом для відстоювання своїх прав. Ви можете переглянути інші мої відео, де я більш детально розкриваю питання, яким чином подати пояснення, які документи до нього прикласти, як і до податкових накладних, які заблоковані, до таблиці даних платника, і з приводу виведення підприємств з реєстру ризикових. Поради, які в них я озвучив, лишаються актуальними і на сьогодні. Якщо вам потрібна допомога в розблокуванні податкових накладних або розрахунки коригування, будь ласка, звертайтеся, під відео буде посилання на мій сайт, і я негайно почну працювати над вирішенням вашої проблеми.